Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд автомобілів, вартість яких менше п'ятнадцяти тисяч доларів. Даний огляд з автоплощадки Т Р Ц Городок. Але перший автомобіль почнемо з двадцятки, тому що він стояв серед всіх автомобілів посередині, тому і зняли. Це Renault Captur дві тисячі двадцять першого року, сімнадцять тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять тисяч доларів, коробка автомат, передньоприводний, один і три бензиновий двигун на сто тридцять кінських сил. По розходу сім і п'ять місто, п'ять і п'ять змішаний, п'ять і один траса. Візуально пошкоджень немає, євротоніровка, салон тканина. І переходимо до бюджетних автомобілів. Audi а три дві тисячі дванадцятого року випуску, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробіг, вартість дев'ять тисяч п'ятсот доларів, автомат коробка, передньоприводний, один і два бензиновий двигун на сто п'ять кінських сил. По розходу шість і сім місто, п'ять і п'ять змішаний, чотири і сім траса. Візуально не видно пошкоджень. Євротоніровка, салон простий, тканина. Ford Fiesta дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто вісімдесят дві тисячі кілометрів пробіг, вартість сім тисяч п'ятсот доларів, коробка механіка, передньоприводний, один і нуль бензиновий двигун на сто кінських сил, по розходу п'ять і дев'ять місто, чотири і п'ять змішаний, три і сім траса. Візуально не можемо сказати, що він пошкоджений. Якщо був пошкоджений, то, бачите, відновлений. Євротоніровка, салон, тканина. Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску, п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробіг, дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, автомат коробка, передньоприводний, це електроавтомобіль, е, запас ходу на сто двадцять кілометрів вистачає, пригнаний з Америки, був Д Т П, але, бачите, відновлений. Євротоніровка, світлий салон, тканина. Ford Mondeo дві тисячі одинадцятого року випуску, триста п'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг, вартість десять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, передньоприводний, два і нуль дизельний двигун на сто сорок кінських сил. По розходу дев'ять і вісім місто, сім і один змішаний, п'ять і шість траса. Стан його так задовільний, бачите, євротоніровка.
Салон тканина, охайний, доглянутий. Chevrolet Equinox дві тисячі сімнадцятого року випуску, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг, вартість тринадцять тисяч, коробка автомат, передньоприводний, два і чотири бензиновий двигун на сто сімдесят дев'ять кінських сил, розхід дев'ять і два змішаний, сім і п'ять траса. Євротоніровка, салон тканина, комбіновані кольора. Opel Astra дві тисячі тринадцятого року випуску, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів пробіг, шість тисяч вісімсот доларів, автомат коробка, передньоприводний, один і шість бензиновий двигун, встановлене газове обладнання, потужність його сто п'ятнадцять кінських сил, по розходу дев'ять і дев'ять місто, сім і один змішаний, п'ять і п'ять траса. Тоніровка всього скла, салон простий, тканина. Mitsubishi Outlander дві тисячі десятого року випуску, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість десять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, передньоприводний, два і чотири бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Розхід одинадцять і два місто, десять і два змішаний, вісім і сім траса. Передні вікна не затоновані. Комбінований салон. Fiat Qubo дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг сто сімдесят три тисячі кілометрів, вартість п'ять тисяч вісімсот доларів, автомат, передньоприводний, один і три дизельний двигун на сімдесят п'ять кінських сил, по розходу п'ять і сім місто, чотири і п'ять змішаний, три і вісім траса. Пасажирський, вікна всі затоновані, салон тканина.
Audi а чотири дві тисячі восьмого року випуску, пробіг двісті сім тисяч кілометрів, вартість вісім тисяч шістсот доларів, коробка автомат, передньоприводний, один і вісім бензиновий двигун на сто шістдесят кінських сил. По розходу дев'ять і чотири місто, сім і два змішаний, п'ять і дев'ять траса. Так він візуально виглядає. Євротоніровка, салон тканина. Kia Forte дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, шістдесят дві тисячі кілометрів пробіг, вартість чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передньоприводний, два і нуль бензиновий двигун на сто сорок сім кінських сил, по розходу вісім місто, шість і дев'ять змішаний, п'ять і чотири траса. Вигляд ззаді. Євротоніровка, салон тканина. Комплектація більш-менш непогана. Mini Хетч дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів, вартість сім тисяч сімсот доларів, коробка механіка, передньоприводний, один і шість бензиновий двигун на дев'яносто вісім кінських сил, по розходу ши-, в середньому десь шість і п'ять виходить, євротонування, чорний шкіряний салон. Fiat п'ятсот ікс дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробіг п'ятдесят шість тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, передньоприводний, два і чотири бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил. По розходу одинадцять місто, дев'ять з половиною змішаний, вісім траса. Візуально пошкоджень не виявлено, або він відновлений може бути, ну, інформації ми не маємо. Євротонування, чорний шкіряний салон. Mercedes B-клас дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, вартість десять тисяч триста доларів, автомат коробка, передньоприводний, два і нуль дизельний двигун на сто п'ятдесят шість кінських сил. По розходу вісім і три місто, шість і два змішаний, п'ять траса.
Візуально не видно пошкоджень, хоча, бачите, бампер трошки має зазори, тому може бути, що зроблений вже. Євротоніровка, салон тканина, комплектація плюс-мінус непогана. Ось такий сьогодні був огляд бюджетних автомобілів. Якщо сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, це нас мотивує. Дякуємо за увагу. Далі буде.